Обшук в квартирі голови Офісу президента Єрмака, а потім і його звільнення. Для когось це перемога, для когось поразка, для когось е, прецедент, якого не було ще в країні, щоб проводили обшук і звільняли е, голову Офіса президента. А для мене це дуже небезпечний дзвінок. В якому контексті? Ми досі не знаємо е, всіх е, розмов, е, всіх фігурантів, які записані на так званому плівках Міндаса, Міндіча. Ми не знаємо, хто ще там записаний, хто із високопосадовців, чи є там на плівках президент, і як це вплине на сьогоднішній переговорчий процес, який триває. Ми не знаємо, чому президент, який обіцяв піти разом з Єрмаком, е, звільнив, пішов, наступив собі на горло, звільнив е, Єрмака. Що його спонукало до цих дій? Хто його спонукав? Ми знаємо, в його зверненні він сказав, що Єрмак вірою правдою служив йому. Тобто, нібито підстав не було, але він його чомусь звільнив. Хто його змусив до таких дій? Що ще приховують ті, хто зараз е, шантажує президента і переконує його позбавлятися його ефективних менеджерів? Що такого приховують плівки і на що ще піде президент? Особливо в контексті сьогоднішніх мирних переговорів. Чи ведуть Зеленського фактично на забій, на капітуляцію, на невигідні умови для України? І навіщо це нам? Яку мету переслідує зараз президент? В яких інтересах він буде діяти? І що це означає для майбутнього України? Сьогоднішні події я б розглядав саме в такому контексті. Чи здатен президент в таких умовах, в умовах політичної кризи, корупційного скандалу, ниточки, які ведуть до вищих ешелонів влади, до п'яти-шести менеджерів, управлінському хаосі і нездатності, а не організувати ефективну оборону, знищення ворога на полі бою, а не переконання наших союзників надавати всю необхідну допомогу Україні у вигляді зброї, у вигляді підтримки і загрози відмовитися Сполученим Штатам, а в майбутньому і Європи допомагати Україні у війні проти Російської Федерації. Чи здатен президент це владнати, ми не знаємо, тому що ми не знаємо, що за плівками Міндіча, хто сіпає Зеленського за ниточки і до чого це призведе.